Так, перші два раунди не інтересні. <laughs> Так, тут у нас іде push A. Smoke Donut полетів, Молік за X. Вам прилітає молік, але це хороший молік, тому що Smoke Donut не впав і нельзя виходити на А. От, твій smoke упаде, якраз прийде молік і можна заходити. Зараз треба буквально молік в дефолт. Smoke К Т дали. Перша флешка пішла. От Влад дає молік в дефолт. І для того, щоб зафайтитись повністю, Діма мав би дати флешку от сюди, от в цю точку. В, цю, в цей карманчик. Може, дивіться, що, як це виглядає від Діми. Діма стоїть, його пацани файтяться. Молік в дефолті, пацани файтяться, Діма стоїть. А міг дати флешку, і усі би вмерли. Тут Фік мав мати план, що він йде на А дивитися. От він іде дивитися. Але, хлопці, таймінг такий, що якщо ти на плюс В давиш ступеньки, то тип уже може пікати. Тобто, Фік, у тебе такий був таймінг, що тип уже в упорі тут мав бути. Якщо він пушить. Тобто він може бути вже будь-де. Дивись, як ти тупо вмираєш. Ще раз розказую про геометрію. От тип стоїть. От він бачить Фіка голову. Голова проходить направо, чувак наводиться, наводиться. Все, Фік на прицелі. Тому думайте, як краще виходити проти такого, коли у вас нема переваги по геометрії. Діма красиво розвів пацана. Буквально один апгрейд. От ви хочете мідл, ви поняли, що буде перетяжка А. Ловити перетяжку. Грамотне рішення. От флешка від Алікора під виход міда. І ніхто не сліпий. Тому що флешка взорвалась за оцим от камінчиком. А має взорватися або тут. Тобто кидати треба її от сюди. Пам. Тоді було би краще. Но на скілі перестріляли. Трошки. <clears throat> Задумка дефолта, скоріш за все. Чи що це має бути? Є smoke Red Room, є smoke Cave, нема. Смока в донат. Молік на дев'ятку є.
Вони middle вам віддають. За того, що смока в donut не було, Мітці прийшлось робити отаку небезпечну дуель. Ну от, у нас умовно сорок третя секунда, да? У нас іде пуш дев'ятки. Розвійка пішла. Є peek дев'ятки. Має заходити middle. Вже просто врив смоки. Насправді трошки в тіпа була перевага, напевно. Була би це М-ка, він би вас убивав. Як типі, да, main умер. Там пуша мейна був, да? Ага. Що ви придумали? Так, опять якийсь дефолт. Але тепер зі смоком на... На donut. Але поганий red room smoke. Дивимося. Хто? Хто не вміє кидати red room smoke? Взагалі не туди. Діма чуть-чуть вище, вот оконечко. Між цими двома великими листочками. Не між малесенькими листочками одного листка, а між двома великими листочками. Пачка на cave. Що таке? Діма, з цими гранатами до добра нічого не приведе тебе. Так. Це попытка опять. Ой, хорошо, хорошо і хорошо три. Молік дев'ятка є, смок глибокий, розвійка, ну, тут такий смок, розвійка стандартно не працює. А, да-да, під флешечки вже треба виходити все рівно. Ну давайте, весел... самий веселий раунд на світі. Ось. Мітці. От. Просто от, от, от тут стань, оце був хороший off-angle. Як вас в минулому раунді чувак приймав, треба було стояти. Якщо уходиш, треба вже заходити в самий кінець. То тобі осталося буквально пів кроку ступити. От пів кроку ти стаєш назад, і все, ти сховаєшся. Но ти чомусь відкрито пікаєш. От. Все. Кажу тобі, як ти пацан убив. Це дуже просто. Ти сів, і пацан тебе просто вбив. Ти сідаєш, він виходить, бам, тобі в голову. Easy frag. Дальше. Фік. Є інфа, що раз, два, вже точно. О, три, все, три пацана там біжать. І вбивають АВП в КТ. Дуже корисний фраг. В тебе смок. Закрий red room, візьми red room, щоб його не запушили. Пацани в донаті справляться. І АВП вже не треба брати, я рахую. Типу, от, от такі ситуації точно не треба брати.
Плюс ти відкри... відкритий просто стоїш, ти нікуди, ти не виживаєш. Ти стріляєш мимо, все, ти вмер. От тут ще буквально е, одна ситуація, так поняв, тут дискомунікація, якщо мені Алікор правильно казав. Тобто стоїть Діма, Алікор каже, пікаємо на раз, два, три, якщо я правильно поняв. І Алікор пікає, Діма не пікає. Ще півбіди. Дальше. Пачечка. Хлопці, пачечка от така, це не дуже під донат. Вона під main, тому що по лінії мейна вона стоїть. Під донат це от пачка в цьому маленькому кутику. Ось тут, от, ось тут от має бути пачка. Тоді це під донат, тому що з доната по стіночці можна отак от вирівнятися по правій і прострілювати тіпа. В нього буде от позиція, або він з жопою сидить на, на пачці, або він чуть-чуть лівіше від пачки. Якщо пачка отака, він може сісти ось тут, справа від бокса, зліва від бокса, або прямо на пачці сидіти. Тому дивіться, як Діма буде нашивати. І чому він не прошив пачку. Бо тіп сів зліва від, від, від бокса. Ой, хлопці, дивіться, вчіться, як треба грати. Тіп дає flash. Вам треба чути, як вона падає. Бо інакше отак от буде. І ще один раунд залитий пістолетом. Ага, Діма каже, що не дуже, не дуже добре йде ігра. Ну ладно. Крашки Ва, чувак спалив крашки Ва. Влад накидає якусь фішечну флешку. Але вона нікого не флешить в такій позиції. Міцу мав агресивніше грати, щоб Алікор, наверное, міг кудись піти, чи що. Ага, ну що тут сталося, хлопці? Що вам сказати? <coughs> Кітів нема? Надо шукати бомбу. Да, Влад, от, наверное, зіграли з ним злу шутку. Оце от. Він добиває, він знаходить М-ку, а потім йде шукати бомбу. Тапнув, відпустив. І ще раз тапнув. От тому і програли. Тут щось. От Валікора, да, з позицією трошки було погана біда.
Тут щось не, не, не договорились, да? Тут щось ви з Фіком не договорились. Smoke і молік в одну точку, це щось було дуже дивно. Але може це з ними зажа- заграло злу шутку, що вони почали пушити. Діма здався в очередний раз. І тут почався героїчний камбек. <laughs> Так, ну що у нас? Rush, rush дев'ятки плюс rush міда. Чому Фік не встиг на, на, на цей праздник жизни? Дивимося. Фік біжить. Ага, зловив хаєшку. Залізає, залізає. І майже заліз. А ну що тут від Діми? По айму. Бам! <laughs> Ось Влад, цей насправді угол дуже опасний. Тому що, дивись, як це виглядає від нього. Він тебе насправді префав. Просто повезло, що він бомж. Бам! Ти мав тут літати, навіть два рази. А то це я не розумію. Це ж за спину флешка. <laughs> Це було жорстко. Так, тепер що по гранатам? Уже краще, вже два моліка, smoke глибокий, клас. Алікор в кейві і грає. Все, зайнятий а, цей. Тут від Міци би не помішала флешка. Він хоче дати smoke double door, але це не smoke double door. І флешку треба кидати в праву частину, от сюди, щоб вона флешила хоча б цих пацанів. А так вона їм за спину прилетіла, нікого не зафлешила. Smoke закриває все, але типам дуже легко вийти насправді з дверей. А smoke має палити всередину double door а. От і все, що хотілося б від Міцу бачити в цьому раунді. Якщо у вас задача зайняти дев'ятку і файтитись, то рампа має теж грати. Бачите, йде fight. І Аво прошив з кейва, да? Прошив з кейва йде. Ну, тут кое-який, да, тут уже непонятно, як грати з кейва, якщо smoke cave. Ага, ви віддаєте, все, ви віддаєте цю зону, добре. Не файтитесь за неї. Все, от вони зайняли зону, але вони потеряли сорок секунд таймера. Що теж, теж непогано. Із утілки у них раз, два, три, е, просто п'ять пустих пацанів. А, ще smoke флешка. І цей зараз типу, типу летить, він зі смоком флешкою пушить соло. Такий собі герой. Повезло Малікору. <laughs> Інста є від Діми. Моліки-моліки. Опять ви опаздуєте чуть-чуть. Це вже. От це, я думаю, має робити Фік. Він, він чуть-чуть швидше буде на дев'ятці, чим е, Діма. Або Буст. Тому що, тому що Діма. От ти залізаєш. Це просто я займаюсь завжди, і ти вже не встиг. Ти вже... А вони би були чуть раніше. Ага, Молік відбився. От Молік не долетів, хаєшка долетіла, тридцять п'ять хп. І тут Алікор чомусь дав задню. Насправді всі мають файтитись. І, і, К, і Кейв, і дев'ятка. Бач? Алікор продає пацанів. А Фіку просто не лишили виходу. Га! Молік, да, від Алікора він не долетів. Але зато пацани вже бояться, вони знають, що хаєшка прилетить. Ой-ой-ой, і тут з другої сторони. Хай, міні- Міні-хайлайт від Міцу, пацани. Що, що бачить жертва Міцу в цей момент? Бам! Замідло. Бам! Проклятий Авік. Міцу його знаходить. От Фік, якщо ви, да, не файтитесь за дев'яточку, і там немає якогось презенсу, Фік має дивитися просто дев'ятку. Дивиться, дивиться, от. Міг на пулі вийти просто нагло. От і він вийшов на пулі. Це задача Діми тут розбиратися з цими пушерами. Якщо ви в кросфайрі стоїте. От, викурили Діму. Я би на місці Клауді йшов допомагати на мід. Якщо там вже потеряли, ти заходиш в донат, вже з доната будете ретейка грати. Уф, повезло Фіку тут, що тут тип пригав, Фік пригав. О, а це вже хороший угол. Ага, Влад вже в оффенглі стоїть, вообще максимальний оффенгл. Ну, Влад розчитує, що типи будуть на плюс В його пробігати, вони не знають, що ти там стоїш. Ніхто на тебе шифтом не вийде. Тут, щоб ви понімали всю сутність флешок. От. Фік дає флеш. Фіку дають флеш, да? В ответ. Но пацан, оцей сліпий, бо він дивиться чомусь наліво. Він сліпий від фіка флешки.
І в цей час розвіюється smoke. Просто. Алікор вбиває сліпого типа під розвій смока. От що ще може бути? Яке ще хочете подарок? <laughs> Тут спрошив плюс хаєшечка хоча б спасла. Ага, ви вже так граєте в отдачу дев'ятки, вас там пушать. Молодці. Тут Міцу на нюх взяв. Там пацан скопився насправді перед тим. От і голову його видно. Ще раз показую, хлопці, як вам везе. Це просто, я не знаю, це якийсь прикол. Як пацан стріляє. Бум! Под мишку. <laughs> Влад придумав, що на дев'ятку, та ви будете абузити cave. Але вас, як бачите, читають. Вони грають два mid, три Б. І вас будуть закривати жорстко. Тут опять же чудеса просто халяви. Флешка нікуди, але чувак маже. Чувіха, да? Ще раз. Бомба біжить на А. Ще раз маже. Така, та що ж таке? <laughs> Трошки не пішло. Можна під флешку це робити. Наприклад, просити від Double Door флешку cave, або з міда флешку cave. Ну це що це за читання пацана? Тьфу, вирубай wallhack.